Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пошти одна година, там п'ять хвилин до першої. Ой, погода така замечательна, трошки похмура, але після другої обіцяли, що буде сонечко. Тепла така, двадцять два градуси. Тепла, тепла така погода, хороша. Дуже мені подобається така погода. Ходила кругом, погуляла, кое-що купила. Я теж зустрілась зі своєю приятелькою, вона мені багато підаруночків передала. Ну, давайте спочатку те, що я купила. От, те, що я купила. Отут у своєму магазинчику. У Сале, бачите, сімнадцять центів отакі помідорчики. От. шістнадцять центів полуниця. Ану, я зараз відкрию пакет. Ой, так от. Пакет розкрию. О. О, тут невеличкий, може, сто п'ятдесят грам. Ну, так за шістнадцять центів це ж дуже хорошо, да? Далі. Яблуко таких взяла. О- Оце Омена Голден Делічіо. Євро тридцять оцей пакет. Оце ну, тут на, на кіло дев'ятсот дев'яносто п'ять. Я люблю ці яблука. От, я з них можу робити той, отак перекрутити з бананом, яблука, ще якусь фруктонезу додати. І таке піташка така, така <coughs> смачна. Це варила собі кашу гречану зраночку. Це виноград не доїла, оце облузаю, він без кісточок, облузаю його, оце яблуко поріжу, оцей банан, оцю грушку, отаку, може, одну штучку, яка пом'якіше. І перекручу, буде пюре. Грушки взяла чотири штучки на п'ятдесят євро. вісім центів отакий салатик. Оці огірочки, це я вже на базарі купила чотири огірочка за п'ятдесят центів. І три помідорчика, бачите, вони такі трошки тріснуті. Це частники продають три помідорчика за сорок центів. От, оце таке я купила. Хоч у мене і оці були помідорчики, думаю, та куплю, я люблю помідори, треба їсти, поки вони є. Ну, а тепер же покажу вам те, що мені подружка моя зустрілися, дала. Оце, значить, такі жеті.
Кружочки такі. От. Тоді оце ананас. От я такий люблю ананас. Тут сто сорок грам ананасу, а тут, якщо двісті двадцять сім, з, з водичкою, з юшкою. Оце таке хороше руки мить з розою. От. Оце тонікала. Це м, тунець маленький в, в олії, такі маленькі баночки. От. Оце такі штучки написано на дві краплі, але ж в мене крапель уже давно немає. А так а, одноразові, я їх використовую як одноразові. Далі дві отакі путері. Це путер. Путері я одну відкрила вам показати. Німецька пудра, така сипуча. Ну, вона мені, звісно, не треба. Я запитаю Наті, якщо треба, привезу. Бо дівчата мої теж таким не користуються. Наті, а там Ната, може, комусь дівчатам віддасть. Дві щоточки Colgate. Не знаю, як вони м'які чи тверді. Ну, щоточки завжди треба. От, оце, бачите, там ото для язика, ото язика чистить. Далі, оце таке можна і поли мить, і стіни мить, та що хочете. Туалетний утьоночок, ви знаєте всі. Туалетним утьоночком, оцим качечкою туалетною, ми миємо туалешку. М. Дві кави. Не знаю, я ніколи таку каву не пила. Та думаю, непогана. Думаю, непогана. М. От, дві кави. Оце трошечки пакетики з чаєм. О, оце таке мені подруга моя подарунки, підаруночки дала. А зараз ми з вами подивимося опять ось. Токмані прийшли ще якісь. А, я вам не показала, бачите, я убрала те полосате. Не нравиться ніяк, оце поклала. Завтра стірка, перестираю, але це хай лежить. Непогано це. От. Ну, що вам сказати? От дивіться, Култа Катарина, от я, може, піду куплю десять, ну, одинадцять євро два пакета. Це значить по п'ять п'ятдесят. От. Ну, можна і купити, звісно, можна і купити. Далі, що тут ще? Таке, що я б могла купити. Те, що мені треба. Та, щоб так сказати, що щось конкретно треба, то не треба. Отакі колись були по євріку, я не купила. А от треба було купити. Бо моє там, де ото я мию, посуд уже стареньке. От, то треба купити. От.
Шоколадки б я б купила, ну я дивилася їх, там мені не нравиться срок годності. Вони всі до кінця цього року. А мені так не, не влаштовує. Так мене не влаштовує. Мені треба, щоб воно було більш е, до слідущого року, так хоч до кінця весни. Я б тоді купила, та як дасть Бог, все буде хорошо, поїду у зиму в той, як вона називається, в Італію, як вона називається, Італія. Та тоді б і повезла б їм би. Ви, може, запитаєте, що ти їм возиш, чи нема там конф... тих конфетів, чи нема там е, того м, шоколаду. Та є, звісно, і шоколад, і конфети, і смачні. Ось оці я дивилася. Ось, бачите, оце відро собі береш і оце кладеш оці м- малібу п'ять штук. Мара, марабуй, марабуй, я їх кажу малібу, марабуй. Оце кладеш, от. І так, ну, непогано, але якби бу- був с- той срок годності до початку хоч би двадцять шостого там чи до другого, до третього місяця я б узяла. А так до кінця цього року я не буду брати. Не хочу. Воно ще буде. Воно ще буде по знижкам, воно ще буде, знаєте, де, я вам зараз скажу. Оце буде м, три плюс один у Віклунді. Тоді, тоді буде Хюлутпайва у Стокмані. Оце воно все буде і там можна взяти. Так, далі дивимося. Дивимося ми ось той Тарйоус із одинадцятого по чотирнадцяте. Ось горішки, да? Так, горішки. По чому у нас горішки? п'ять п'ятдесят. От. м, Ну, хороша ціна, дев'ять дев'яносто вісім євро за кіло. От, то можна буде взяти отакі горішки. Так, що тут якесь? Парка якась двадцять євро. М, Не надо мені я. Не, по крайней мере, ніхто не казав. Круасани, дві піци. Подушку сюди ближче по- поправлю. Та й завтра одинадцяте.
Бачите, яблука євро вісімдесят дев'ять, а я за євро тридцять два кіла без п'яти, е, без п'яти грам купила. Отакі люблю я, три штучки по два, але в мене є. І в п'ятницю буде дощ, але я все одно піду в свою церкву. От. Дивимось далі. Що тут у нас хороше таке є? Дуже хороше. Так, це хороша вещь. сімдесят грам, оце євро дев'яносто дев'ять. Але я його наїлася в Італії, то я його купувати не буду. Оце таке хороше. Ванукас карамельний, смачний, я так думаю. Я так думаю, смачний. Оце якісь тістечка. Тістечка такі. М. Так, ото. Так, що це у нас? Суперхінта написано. Суперхінта дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Парка. Парка такі. Не надо нам така парка такі. Тут ось такі плаття, якісь сумочки, таке сяке, всяке різне. Тут таке ото ліфики, трусики. Теж таке сяке всяке різне, теж не надо. Тут коробочки всякі різні. Так, а що це тут? М. Тут що це таке? Ага, чотирнадцять оце ковшик, тоді вісімнадцять і двадцять. п'ять євро такі сковорідочки. У мене є. Ну, не, не, не нові, звісно, я не кажу, що в мене там нові такі якісь. Ні. Оце е, каво, кавомолка, бачите, дев'ять дев'яносто дев'ять каву мо- змолоти. М. А це мо- з- на молокові пенку делать. Таке ото. От. Так, далі що ми дивимося? Курчата. Таке всяке різне. Що тут булочки якісь п'ять штук. Ну, такі, як хлібні булочки. Це що таке?
На стіну таке ото світло. Чіплять на стіну. Так, якийсь той. чотири штучки двадцять чотири дев'яносто дев'ять. От пуфік якийсь двадцять євро. Теж не треба мені. От. Оце така, такий вішак чіплять. Це така якась полочка. От. Далі сушилочка. Це такий маленький пилісос, щось збирати там, чи, чи в автівці, чи в тому. Ось чотири штуки ножиців два дев'яносто дев'ять. Теж не треба. Так, штори якісь, оце штори, покривало, простирадло. Ага, це непогана ціна. Оце можна було б купити. Таке подивитися, яке воно, з чого воно. А, написано пувіла, бачите, пувіла. Подивитись так близу. Так, що це? Котлетки, да? Фрикаделі написано. Фрикаделі два дев'яносто дев'ять. Скільки їх штук? Пів кіла фрикаделів. Чи готові, чи не готові? чотири штуки. п'ять дев'яносто вісім за кіло. Ну, непогана ціна, як фарша брати та самому робити. Їх п'ять штук, я так думаю, по сто грам фрикаделіна. Ага. Це на бонус. На бонус оцей. Так. Далі що ми тут маємо? Маємо таке. Юск. Це тут біля мене, що я хоч люблю в нього ходить. Меблі. О, меблів багато всяких. Так. Так. сорок євро дві, два комплекта постільного. Ну, по двадцять євро я сьогодні була в Сіті-маркеті, я й там бачила, так що не надо. Не надо нас дурить. Що ви думаєте, що це так дуже дешево? Ні, не дуже дешево. Так. Так воно, знаєте, краще туди в магазин заходить, так може там одна єдиниця чогось осталась, дві, і тоді вони ото ще більші знижки дають. Якісь полотенця тут.
Таке ото. Та що таке? Не можу відчинити. Так, оце. Два береш, за одну платиш. Таке ото. О. п'ятдесят на сімдесят, два п'ятдесят. Полотенчика такі. А, це юск, це не сотка, це юск. Так, ну давайте оце подивимося ще. Так, що ми тут будемо роздивлятися з вами Руста. Я ж то хочу завтра поїхати туди в Мюллю, там буде Мюллю, це ж- та може й зайшла б у Русту, подивилась би, аби що там було хороше. От. Свічки, квіти якісь. От. Таке ото. О, це сушить взуття чи що? Ну да, сушить взуття. Три береш, за дві платиш. Да. Такі штуки для сушки взуття. М. Це для собачок домики переносні. Переносні домики. Так, да. Подушечки три береш, за дві платиш. Полотенця, я вам скажу, не дешеві. Дуже не дешеві. <clears throat> Квіти іскусственні я не люблю. Це соняшники. <clears throat> А я не люблю таке. Так. Це клуб Ітарйос, в мене є їхній клуб. Це таке е, пуфічок такий. Такий пуфічок. От. У них там інколи й конфети бувають дешевенькі, але зараз немає. Ну і все. Оце пуйло, це не таке м, для хлопчиків магазинчик. Не дуже цікавий. Ну, це все, те, що я вам розказала. Ще раз покажу. Підаруночки мої. Ой, засиділася. Підаруночки мої хороші такі, да? Бачите, замечательні підарунки. І оце ж те, що я купила. Зараз пообідаю, поїм полуницю, грушу одну з'їм, салата зроблю, кашу гречану з курицею. Ну, коротше, їсти є що повно. Па-па! Всього доброго, мої рідненькі хлопчики і дівчатка. Па-па.